Всім привіт! Ви дивитеся серіал про доступ до публічної інформації, і сьогодні поговоримо про баланс між відкритістю такої інформації і захищеністю персональних даних. Взагалі, у нас на порталі Дія цифрова освіта є цілий серіал про персональні дані, тому тут поговоримо коротко, а внизу я вам залишу посилання, щоб ви могли дізнатися більше самостійно. Отже, що таке персональні дані? Ними називають інформацію, за якою можна ідентифікувати людину. Наприклад, це може бути індивідуальний податковий номер, за яким її можна відстежити з точністю 100%. Або це може бути сукупність даних, як от повне ім'я та адреса. Тут важливо розуміти, що персональні дані – це тільки про людину. Це не можуть бути дані щодо компаній чи держоргану. Більшість розпорядників має дуже багато таких даних, оскільки у своїй роботі вони часто взаємодіють з ними. Ми у першій серії говорили, що публічна інформація, по-перше, це інформація у розпорядженні держави, яку певні установи отримали чи створили, виконуючи свої повноваження. Тут, до речі, може бути не лише державні органи. Ага, так, саме це і говорили. Тобто логічно припустити, що якщо розпорядники отримали у процесі своєї роботи чиїсь персональні дані, то вони теж стають публічною інформацією. І справді так, але ці дані можуть бути з обмеженим доступом. Втім, якщо персональні дані підпадають під ще одну ознаку публічної інформації, то їх вже можна розголошувати. Ось одна з них була. По-друге, вся важлива для суспільства інформація. Про це я розкажу окремо. Так, персональні дані, які є у володінні в розпорядника та ще й становлять суспільний інтерес, не підлягають захисту. Це, наприклад, персональні дані держслужбовців, які прямо впливають на те, як вони виконують свої обов'язки, відомості про освіту чи досвід роботи. Тобто, якщо ці персональні дані можуть впливати на суспільство в цілому, їх засекретити не можна. Інша ознака. По-третє, є безпрограшний індикатор. Якщо інформація стосується використання бюджетних коштів, вона автоматично публічна. Так само персональні дані особи, які при цьому є інформацією про використання бюджетних коштів, не можуть бути засекречені. Дані про чиюсь зарплату персональні, а от інформація про зарплату секретаря міськради, який отримує її з бюджету, публічна та відкрита. Треба трохи перепочити. Зараз наберу пані Тетяну, яка розповість далі.
Та перепочиньте, ми вже майже на фінішній прямій. Персональні дані надають не тільки у відповідь на інформаційні, а й на інші запити. Подані, наприклад, у порядку закону про адвокатуру та адвокатську діяльність.
Персональні дані потрібні адвокатам для представництва своїх клієнтів, а отже, вони можуть дізнатися більше. Окремий порядок надання персональних даних і коли людина запитує інформацію сама про себе. Тут потрібно встановити особу, а саму інформацію мають надати безкоштовно. Ще повинні надаватись без обмежень ті персональні дані, які оприлюднювали раніше. До прикладу, якщо дату народження посадовця раніше оприлюднили у автобіографічній довідці на офіційному веб-сайті, її повинні надавати у відповідь на запит будь-кому, хоча це теж персональні дані. Хоча і є категорії персональних даних, які закон прямо заборонив засекречувати, є й такі, які практично ні за яких обставин не можуть надаватись третім особам. Також розпорядник має систематично публікувати інформацію, що стосується широкого кола осіб. Якщо в такому документі є персональні дані, які не підлягають поширенню, вони можуть бути приховані.
Так, це як у деклараціях посадовців, де може бути перелік автівок у власності, але приховані номери. Що ж, як бачимо, всюди важливо зберігати баланс. У цьому випадку він у нас між захистом приватності та правом знати публічну інформацію. Друзі, на цьому зараз все. До нових зустрічей і збережіть собі той лінк внизу, ну щоб потім ви ще й про персональні дані дізналися більше.